Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу розглянути заяву Зеленського з приводу неживого Путіна. Цікаво, для чого? Да? Хоча, ну, я розумію, що це, мабуть, так все було дуже продумано. Інформація винесена в маси спеціально. Давайте подивимось. Так, десь перевернулась карта. Ага. Так, давайте розглянемо. Ця інформація Зеленського з приводу. Про що це все, що це, для чого, про що? Отшельник. Привернути увагу, показати, знаєте, як, ну, тикнуть пальцем, да, показати, привернути увагу. Цікаво. Привернути увагу всього світу. Карта, я цю колоду обожнюю. Вона так інколи говорить, знаєте, так трошки такого чорного юмора, але, ну, не знаю, мені подобається. Дивіться. Отшельник, карта миру і четвірка мечів. Привернути увагу всього світу, ну, до насправді того, хто там приймає рішення, де воно лежить і хто там, ну, взагалі, чи є воно, чи нема. Ну, бо четвірка мечів, ви бачите, да, карта яка, коли вже, ну, останній путь. От, да. Реакція світу. Реакція світу. Ну, слухайте, будуть займатися цим питанням. Вісімка жезлова, карта сонце, да? Тобто будуть прояснювати, будуть займатися, семірка жезлова. Таке відчуття, що вже хтось щось знає, хтось здогадується, да? Чи була це таємниця для світу? Ні, це не була таємниця для світу. Вони, знаєте, як, вони здогадувалися. По четвірці кубків, дивіться, четвірка кубка, імператриця і двійка жезлів. Да? Тобто, ну, вони здогадувалися, що щось не те відбувається. От. Ніякої таємниці в цьому не було.
Як це вплине взагалі? Оця, ну, як це вплине? Чи матиме це якийсь вплив? Я так розумію, що це, знаєте, як всі ж постійно говорять про перемовини, да? Ну давай там на перемовини, на перемовини, а тут Зеленський говорить, а з ким розмовляти? Ну, тобто склонять Україну до переговорів тепер, ну, вже просто немає сенсу. Розумієте, такий хитрий, хитрий план. Да? Тобто, ну, тут вже потрібно не домовлятися, а давайте нам більше зброї, бо, ну, і ми не розуміємо, з ким тут говорити, бо говорити нема з ким. Який буде результат цієї заяви? Давайте глянемо. Результат цієї заяви. Результат цієї заяви. <laughs> Це просто я взагалі, ну... Ой! Зараз, друзі, одну секундочку. Так, отшельник у нас трошки, да, вирішив. Ну, дивіться, який буде результат. Звернуть увагу. Тобто будуть копатися, будуть... Отшельник, він шукає відповіді. Шукає відповіді. А в цій колоді, дивіться, до нього приходять за порадою. Ну, тобто його будуть шукати, приходити за порадою. Да? Тобто звернуть увагу взагалі, а де він є чи нема. Момент пошуку. Будуть шукати самого того, ну, будуть проясняти ситуацію, дивіться. Я взагалі в захваті. Проясняти ситуацію. Сонце, четвірка мечів. Що це все для України? Чи буде якийсь результат для України? По сонцю, може, знаєте, як ще якась інформація виб'ється в люди, про це почнуть говорити, на це почнуть звертати увагу, да? І що це все принесе? Що це все принесе? По правосуддю, дама пентаклів, правосуддя, семірка жезлів. Люди почнуть сумніватися. Люди почнуть сумніватися в тому, хто насправді там приймає рішення. Угу.
Що це все для України? Чи буде якийсь прям такий глобальний результат для України? Глобальний результат для України. Чи буде імператриця? Да, результат ще буде. Дивіться, по-перше, на дні колоди в нас Верховна Жриця. Це все, знаєте як, продуманий план, тихенько там десь собі дати інформацію і подивитися, як воно відіграється. Тому що ж розкрити таємниці, да? Тому що Верховна Жриця, вона ж зберігає таємниці, вона багато чого знає, але не всім говорить. А тут дивіться, що це для України буде. Да? Імператриця, шестірка мечова і кубки, туз кубків. В цій колоді шестірка мечова взагалі, ну, в класиці, да, це сам шлях. А тут вже коли він знайдений, тобто, бачите, він вже на берегу, тобто, ну, знайдуть. Це принесе результат для України. Гарний результат принесе для України. Добре, в чому він буде, цей результат? Якраз в тому, що ми привернули увагу. Зірки. Якраз в тому, що ми привернули увагу. Освітлили це все. Угу. Показали інформацію правдиву. Да, друзі? Добре. Це добре. А що там на Росії? Давайте так ще глянемо. Після цієї інформації щось змінилося? Ставлення росіянців до влади, до Путіна? Чи змінилося ставлення в Росії до Путіна, народу до Путіна? Чи змінилося ставлення? Імператор, десятка мечів і диявіл. Люди задумалися. Але все рівно, знаєте, по дияволу це певний контроль, це все рівно залежність.
Реакція людей. Засумніваються. Половина десь точно, дивіться. П'ятірка кубків, двійка пентаклів. Тобто народ засумнівався. Але робити ніхто нічого не буде. Тому чи зміниться ставлення? Ні. Тут, знаєте, по трійці мечів інформацію слухають, але не погоджуються, вона ранить, її не хочуть сприймати. Ну, тобто, друзі, хай живуть з цим дияволом і далі. Да? Просвітлення. Я питаю, що ця десятка мечів для Путіна, і виходить карта Сонця. Щас я вам покажу, друзі. Імператор, десятка мечів і диявол. Ну і до десятки мечів, ну, це як кінець, да, викриття, кінець, вирішення, ну, коли стає все зрозуміло, ну, карта Сонця, да, просвітлення, що да, вони там дізналися, хто схотів, той почув. Хто має щось, той засумнівався. Але сказати, щоб якось це там сильно вплинуло в них всередині, то ні. Ну, друзі, все рівно для України буде якийсь зиск, да, буде результат, це все було зроблено не просто так, тому чекаємо. Чекаємо гарних новин. Все потрошку-потрошку, але, знаєте, як в результаті дасть, результат буде доволі гарний. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.